Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас цікава тема подорож, а саме міфи про Геракла. Будемо розглядати його образ, поетизація могутності і мужності, покликаних на боротьбу зі злом. Грецька або давньогрецька міфологія була основою розвитку однієї з найдавніших цивілізацій світу – стародавньої Греції. Розглядаючи богів, божеств та героїв давньогрецьких міфів, можна побачити розвиток сучасного суспільства, як воно змінювало своє ставлення до сил природи, до суспільного та індивідуального. На малюнку можна розглянути один із храмів, який взагалі-то люди присвячували богам. Повертаючись до теми нашого уроку, давайте розглянемо, хто ж такий Геракл? Геракл, або як його називали у римлян Геркулес, найбільший герой Греції, син бога Зевса та людської жінки Алкмени, знаний своїми подвигами на службі в царя Еврістея. Спочатку він вважався за сонячного бога, що разив своїми стрілами, які б'ють без промаху все темне і зле, був богом, який зцілював хвороби. А також він мав багато спільного з богом Аполлоном. Схожими, особливо цікавими героями є вавилонський Гільгамеш і фінікійський Мелькарт, міфи про яких мали вплив і на міфи про Геракла. В зоряну ніч ми бачимо Геракла на небі, точніше його сузір'я. А поряд із ним ми бачимо сузір'я Гідри, тієї потворної багатоголової гідри, яку вбив Геракл. Але ж ми забігаємо наперед, про цей подвиг нам ще доведеться дізнатися. Символічний образ. У переносному розумінні Геракл або Геркулес є символом велетенської сили, нездоланності. Головна думка міфів про подвиги Геракла – уславлення розуму і сили людини, що все більше опановувала навколишній світ та пізнавала саму себе. На малюнках ми можемо розглянути втілення образу Геракла у мраморі і у кінематографі. У фільмах нездоланного героя грає не менш знаний за своєю силою актор Дуейн Джонсон. Думаю, ви його впізнали. Також він відомий за своїм прізвиськом Скеля. Тому я вважаю, актор для ролі непереможного героя підібраний вдало.
Історія Геракла. Коли дельфійський оракул оголосив Гераклові волю богів про службу Еврісфеєві, він збожеволів і повбивав своїх дітей. Геракл задля спокути вбивства дітей мав звершити десять подвигів. Їх визначав Еврісфей. Після чого Зевс мав подарувати Гераклу безсмертя. Але цар не зарахував два з них і визначив нові. Таким чином герой виконав їх аж дванадцять. На цьому слайді малюнки з мультфільму про Геракла. Також по завершенню уроку пропоную вам, учні, просканувати ку ар код. За ним можна переглянути усі дванадцять подвигів у форматі гри. Ніби ви найсміливіший герой Греції, доводите свою силу і мужність. Але це пізніше, по завершенню уроку.
Ха! Бачив би ти це, батько! Я пошматував Мінотавра, здолав Горгону! Як учив Філ, аналізував ситуацію, зважував сили та бив. Хе, натовп шаленів! Дякую, дякую.
Ти молодець, сину. Батько пишається тобою.
Так приємно це чути, батько. Я так довго чекав цього дня.
Хм, якого саме дня?
Коли я долучуся до богів.
Роби, як і робиш. Ти на правильній дорозі. Якби ще от стілечки, ти ще не довів, що ти справжній герой.
Але, батьку, я здолав усіх монстрів, яких зустрів. Я, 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 я найславетніша людина у Греції. Я, я навіть сувеніром став.
На жаль, здобути славу не те саме, що бути справжнім героєм.
Що ще треба зробити?
А це тобі доведеться зрозуміти самому.
Але як мені...
Зазирни в своє серце.
Батьку, завжди!
На фрагменті із мультфільму можемо побачити Геракла і Зевса. Тут Зевс прихильний батько, а Геракл молодий юнак, що відкритий до нових пригод. Пропоную вам, учні, розглянути кожен із дванадцяти подвигів Геракла. Я вам коротенько розповім. Що ж, перший подвиг називається Німейський лев. Гераклові, як ми вже знаємо, довелося вступити на службу до царя Еврісфея за те, що він в божеволлі вбив своїх синів. Еврісфей відразу наказав Гераклові знищити зухвалого німейського лева.
Геракл знайшов лігво лева і, заваливши один вихід, став чекати чудовисько біля іншого. Коли з'явився лев, Геракл став пускати в нього стріли, але ті відскакували від товстої шкури. Тоді Геракл палицею перекинув лева і голими руками задушив його. Геракл зняв шкуру з німейського лева і став носити її як обладунок. Другий подвиг – Лернейська гідра. Цар Еврісфей наказав Гераклові знищити десятиголову лернейську гідру, яка вбивала людей. Що ж, Геракл вирушив у дорогу, але не сам, із другом Іолаєм, але зажадав, щоб той не вступав у битву. Геракл стрілами підпалив болото, і коли гідра вилізла, став відрубувати її голови. Але на місці кожної відрубаної голови з'являлося дві нові. Незабаром Геракл виявився в оточенні багатьох голов. Але Іолай здогадався, треба припікати відрубані голови, і так нові перестали відростати. Потім, коли Геракл убив гідру, він змочив в її отруйній крові наконечники своїх стріл. Третій подвиг. Лови Керинейської лані. Цар Еврісфей наказав Гераклові зловити швидконогу керинейську лань із золотими рогами. Лань легко перестрибувала прірви, і Геракл гнався за нею за межі країни і назад. Нарешті він підстрелив тварину в ногу. Але перед ним з'явилася розгнівана Артеміда і пред'явила претензії. Геракл звалив усю провину на Еврісфея, бо його доручення виконував. Артеміда вибачила Геракла, але затаїла злість на царя Еврісфея. Четвертий подвиг. Знищення стімфалійських птахів. Наказав цар Еврісфей Гераклові вигнати з країни стімфалійських птахів з гострим пір'ям і мідними дзьобами. Птахи нападали на людей і розоряли квітучий край. Афіна з'явилася на допомогу Гераклові і дала йому мідні тимпани, навчивши, як перемагати птахів.
Геракл надів шкуру немейського лева, вдарив в тимпани і коли птахи почали злітатися, стріляв в них стрілами з лука. Птахи стали кидати в Геракла пір'я, але воно не пробивало шкуру німейського лева. П'ятий подвиг. Полювання на еріфманського вепра. Звелів цар Еврісфей Гераклові зловити величезного еріфманського вепра. Кентаври радо прийняли Геракла і влаштували на його честь бенкет. Але не усі були задоволені, деякі образились і напали на Геракла, а той став бити їх отруйними стрілами. Щоб врятуватися, деякі із них сховалися в печері Хірона, того самого, який виховував Геракла в дитинстві. Під час бійки Геракл потрапив Хірону в ногу і тим самим обрік його на довгі страждання, бо Хірон був безсмертний. Розлючений і в розпачі Геракл зловив вепра і відніс його Еврісфеєві, який так злякався, що заліз в мідний чан. Шостий подвиг. Пояс Іполіти. На прохання дочки зажадав Еврісфей від Геракла привезти пояс Іполіти, цариці амазонок. На кораблі з вірними друзями відплив Геракл і відвідав багато островів. Іполіта ж, дізнавшись, навіщо приплив Геракл, хотіла відразу віддати йому пояс, але Гера збентежила розум амазонок. Вони напали на Геракла і його друзів, убили декількох. Геракл убив багатьох амазонок, і Іполіта віддала йому пояс. Геракл привіз його до Еврісфея, той віддав дочці, а та повернула його в храм Гери. Сьомий подвиг. Авгієві стайні. Цар Еврісфей відправив Геракла до царя Авгія, щоб той вичистив його стайні. Стайні не прибирали роками, і Геракл зажадав винагороду – десяту частину стада за те, що їх очистить. Але цар Авгій тільки сміявся, думаючи, що такий подвиг нікому не під силу. Але Геракл змінив русло річки, і вода вимила весь бруд із стаєнь. Авгій нацькував на Геракла своїх племінників, але герой убив їх, а потім убив Авгія. Народ просив Геракла стати на трон замість Авгія, але Геракл відмовився.
і передав трон синові Авгія. Велів влаштувати на землі Еллади Олімпійські ігри на славу Зевса і на славу перемир'я. Восьмий подвиг. Критський бик. Еврісфей зажадав від Геракла привезти йому білого критського бика. Цей бик і сам приплив на острів Кріт, і цар Мінос залишив його собі, замість того, щоб приносити в жертву. Боги наслали на бика безумство, і бик став вбивати людей. Буря віднесла Геракла в Єгипет, і цар Бурісій закував героя в ланцюги, щоб принести в жертву. Геракл вирвав кайдани й ланцюги і ними ж потім на Кріті закував бика. Коли Геракл привіз бика до Еврісфея, бик втік, а потім його убив Тісей. Дев'ятий подвиг. Коні Діомеда. Еврісфей зажадав від Геракла добути йому коней Діомеда, які харчувалися людським м'ясом. Геракл прибув у Фессалію і дізнався, що у царя Алмеда померла кохана дружина Алкеста. Геракл дочекався бога смерті і силою змусив його повернути Алкесту. Геракл вирушив у Фракію і зажадав від Діомеда віддати йому коней. Діомед відправив проти Геракла свою армію, але герой переміг усіх. Він привіз коней Еврісфеєві, а той відпустив їх у гори. Подвиг десятий. Корови Геріона. Щоб привести з Мікени стадо Геріона, Геракл пройшов Африку і спорудив свої стовпи на березі океану. Він побачив бога Геліоса, і бог прокатив Геракла на своїй колісниці до острова Геріона. На острові Гераклові довелося битися з величезним псом і пастухом, а потім із самим Геріоном, шестируким велетнем, якого герой убив палицею. Геліос віддав Гераклові свою колісницю для перевезення стада. Геракл пригнав стадо Еврісфею, а той приніс корів у жертву. Одинадцятий подвиг. Золоті яблука Гесперід.
Щоб знайти шлях до садів Атласа, Геракл підкараулив морського бога Нерея і переміг його в боротьбі. В Лівії Геракл зустрів велетня Антея і, піднявши його в повітрі, задушив. Потім, знайшовши шлях до садів Атласа, він став просити віддати йому три золотих яблука Гесперід, але Атлас захотів обдурити Геракла і змусив його тримати небо замість себе. Але ж Геракл сам обдурив Атласа, забравши в нього яблука. Дванадцятий подвиг. Останній і найважливіший – приборкання Кербера або Цербера. До останнього подвигу Геракл готувався цілий рік. Цар Еврісфей зажадав від Геракла привести до нього пса Цербера з царства мертвих. Багато жахів побачив Геракл на своєму шляху, але Аїд погодився віддати Цербера, але ж герой повинен був приборкати пса самостійно. Геракл голими руками душить Цербера і веде його до Еврісфея. А той з переляку молить Геракла повернути його знову у царство мертвих. Діти, прослухавши усі міфи про Геракла, пропоную вам скласти його характеристику. Якими словами ми можемо описати нашого героя? Подумайте одну хвилинку, спробуємо разом зібрати нашу відповідь. Я думаю, усі підібрані вами слова будуть вірними. А я підсумую. Геракл був мужній, сміливий захисник своєї країни, непереможний напівбог, нездоланний герой, відомий своєю силою, переможець. Як ми знаємо, багато людей хочуть ототожнювати себе з богами, порівнювати свою силу і кмітливість із силою Геракла. А де ж це можна перевірити, як не на Олімпійських іграх? До речі, Геракл заснував Олімпійські ігри на честь свого батька Зевса і оголосив час їх проведення загальним перемир'ям.
Він сам створив місце для проведення ігор, де звів шість вівтарів. На перших іграх Геракл переміг всіх суперників, окрім останнього в боротьбі. Той виявився самим Зевсом в людській подобі, що відвідав змагання. Відтоді на час проведення ігор припинялися усі війни у Греції, на них не допускався жоден, хто вчинив злочин проти богів. Образ Геракла в мистецтві. До вашої уваги наведені декілька прикладів. Пропоную вам звернути увагу на бронзову скульптуру Геракла з Помпеїв. Окрім скульптури, розглянемо картину, де зображається Геракл і муза, і гобелен, який показує нам сцену із міфу про Геракла і стімфалійських птахів. Згідно з однією з легенд, Геракл відвідував територію нинішньої Євпаторії, яка раніше називалася Керкінітіди. В Євпаторії було знайдено сім вапнякових рельєфів, які зображують героя за відпочинком. На кожному з них Геракл тримає келих вина в руці. На херсонських монетах четвертого-третього століття до нашої ери зустрічається зображення голови Геракла. Є також в Ужгородському замку чавунна скульптура Геракла. Вона відлита у тисяча вісімсот сорок другому році, ілюструє другий подвиг героя. А нагадайте мені, будь ласка, який саме це другий подвиг? Дякую. Правильна відповідь – знищення лернейської гідри. Також, за однією з легенд, Геракла вважають прабатьком скіфського народу, який жив на території сучасної України. У наш час у мовленні для краси відтворення думки часто використовують порівняння, алегорії, крилаті вислови, які стали відомі саме із грецької культури і міфології, а деякі ще й пов'язані з ім'ям Геракла. А саме, дійти до Гераклових стовпів, тобто дійти до краю. Гераклова праця, тобто дуже тяжка праця.
А чули ви колись таке ім'я Іраклій? Саме воно походить від імені славетного героя Геракла. Образ Геракла у літературі і кінематографі. У романах Ріка Ріордана про Персі Джексона Геракл представлений як проблематична фігура. На перший план висувається жорстока сторона його стародавнього характеру. Тим часом Геракл у коміксах Марвел, де вперше з'явився у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, стає засновником команд супергероїв «Чемпіони». У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках був популярний серіал «Геркулес. Легендарні подорожі», що складається з п'яти повнометражних фільмів. Мультфільм «Геркулес» за тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік ми вже обговорювали, навіть дивились фрагменти з відео. А найновітнішим втіленням відомого образу є міні-серіал за назвою «Геракл» за дві тисячі п'ятий рік. Для порівняння особистих вражень можна переглянути усі представлені фільми, серіали та мультфільми. Вашим домашнім завданням буде складання плану картки за одним із міфів про Геракла. Обирається той, який найбільше сподобався. Далі, будь ласка, зверніть увагу на екран. Які саме моменти треба вам записати? Це жанр, головна думка, характеристика героя, ще які герої представлені у міфі і короткий план.